Дівчата, вчора в мене стався не інсайт, а просто інсайтище. Я провела чотири консультації з власницями салонів краси. І в них у всіх була одна спільна проблемка – в них не було адміна. І кожна з них мені сказала: я так більше не можу. Я просто не вигрібаю, ні морально, ні фізично, ніяк. Я просто не можу. Мені хочеться схрестити ручки, лягти і померти з цим бізнесом. І саме головне, що оборот їхніх салонів складав приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць. А такий оборот, це говорить про те, що салон працює чи в нуль, чи в мінус. Дівчата, тобто простіше не робити цієї всієї двіжухи, коли ви і мамка, і нянька, і ес ем ем, і таргетолог, і майстер, і, і хто не тільки, не робити цієї всієї двіжухи, просто сісти вдома, і це буде дешевше або ті самі гроші, але сил і енергії залишиться набагато більше. І ви знаєте, що їм заважає, е, взяти адміна? Ну це, здається, очевидна річ, візьми адміна і буде тобі щастя, і буде тобі легше. Їм заважало одне. Їм всім чотирьом заважало одне – страх. Страх, що якщо я візьму адміна, я просто не вигрібу фінансово. Я просто не впораюсь з цим фінансовим навантаженням. І я зрозуміла, що це надзвичайно актуальна проблема, яку я буду обговорювати на моєму вебінарі «Як збільшити дохід салону і вивільнити час для себе». Я побачила, що це дуже актуальна проблема, яку треба вирішувати, бо людина може закрити свій бізнес. Отож, запрошую вас на вебінар, який пройде п'ятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль в моєму телеграм-каналі. Посилання на вебінар в шапці профілю. Реєструйтесь, приходьте, це реально врятує ваш бізнес.